Мої любі вітання! Громадська організація Олегів Щит, Київська міська громадська організація, котра на теренах України просуває, продвигає жим гирі. І безпосередньо 15 липня у нас відбудеться онлайн-турнір, онлайн, тому що війна, з козацького жиму гирі. Що це таке? <clears throat> Це наша організація проводить таку вправу, котра популяризує стандартний жим гирі стоячи. Козацький жим гирі – це жим гирі 10 хвилин з довільною зміною рук. Тобто робимо стандартний жим стоячи, стартові позиції, зараз о них поговоримо, 10 хвилин з довільною зміною рук. Як це виглядає? Тобто жим гирі, базовий жим гирі, стартовий, відбувається зап'ястя, кулак нижче подборіддя, гиря не жметься з плеча, з голови або з яких інших частей тіла, жметься безпосередньо, щоб зап'ястя, кулак був ніже подборіддя. Локоть ви можете притискати до тулуба, до живота, або тримати в стороні, або тільки ні на плечі. Тобто жметься гиря без відпочинку в положенні вису. Жметься гиря без того, щоб вона розташовується, відпочиває спортсмен, тримаючи гирю на плечах. Ну, тобто, так, давайте все обговоримо, трохи воно смішно. Не тримаючи гирю на голові і на інших частях тіла, не можна гирю тримати, відпочивати. Тобто можна відпочивати <clears throat> необмежено по часу, коли ти гирю вижав вгорі, можеш стояти хоч всі відведені тобі 10 хвилин. Або тримати гирю в стартовому положенні, не притримуючи другою рукою, теж можна відпочивати необмежено в рамках 10 хвилин. З приводу, раз я вже почав казати, тримати гирю руку <clears throat> так не можна, але можна поправляти. Коли гирю ти перекинув, щось не так, поправив, оп, тільки поправив, суддя буде на це дивитися. Зміна гирі в стартове положення. Тобто, отак, так можна робити навіть. Можна робити двома руками. Ось. Можна робити зазвичай, як ми робимо на ривку гирі. Можна перекладати і ось так. Але після зміни рук потрібно, щоб гиря пішла в стартове положення, була зупинена на мить і після цього виконати жим Гирі. Стосовно безпосередньо жиму гирі. Будемо дивитися за фіксацією, тому що високий темп, але все одно фіксація повинна бути, що в нас в гвардейському ривку, котрий проходить по асоціації і по Союзу гирьового спорту, теж виникають багато сперечань з приводу фіксації. Не будемо придиратися, але фіксація повинна бути. Не так, як мені казали на змаганнях з гвардійського ривку, там 2-3 секунди, ну, це неможливо розігнати великий темп, котрий зазначен в нормативах. Ну, що таке фіксація? Це <clears throat> виправлення суглобів всіх, ну, в жимі гирі це виправлення суглобу локтєвого і дозволяється не робота ногами, а відхил корпусу. Якщо ти вижав, відхилив корпус, треба корпус вирівняти і зафіксувати гирю. Якщо ти жмеш через бік, корпус вирівняв, зафіксував на мить, опустив гирю. Ось. <clears throat> З приводу саме таке жими гирі суперечливе і саме складне. Я взагалі за те, щоб жати гирю сидячи, і безпосередньо я вам скажу, що я сидячи гирю жав не набагато менше, ніж стоячи. <clears throat> Ось, ну, стоячи, сидячи багато кому ще складніше, не буде популяризації, але дуже просто судити. Ось, і сидячи дуже шкідливе для попереку, особа велика вага. Велика вага гирь. Це дуже таке шкідливе навантаження на поперек, на <clears throat> позвонки, тому що сам знаю, був прооперований, і так мені казав лікар. Ось, з приводу роботи ніг. Якщо, як було зазначено раніше в правилах, давно про це казали, якщо робота ніг дає спортсмену суттєву перевагу. Якщо, ну давайте я буду показувати, якщо, звісно, в нас можуть бути колихання. От, ноги колихаються, але в суглобах вони в мене прямі і не рухаються. Тобто я можу робити отак. Фіксація. Тобто це жим гирі через бік. Є вкручування. Бачите? Ноги на місці. Тобто ногами я не роблю, але в них є хитання. Тобто вкручування в мене параметрично видно з цього боку, тому що за травми спини не можу жати через бік. Дивимося на ноги. Бачите, нога одна стоїть ровно, а ця трохи рухається із-за вкручування.
Так буде рахуватися. Але коли буде швунг, деякі в нас спортсмени, вони знають, про кого я кажу, останній жим гирі ми рахували, але на цих змаганнях, якщо ми кажемо за присвоєння нормативів з козацького жиму гирі і довільна зміна рук, що воно, ну, простіше жати на витривалість, будемо прискіпливо відноситися безпосередньо не так, як для фіксації, як для руху ніг. Ось, мій друг Ярик Савчук, він вже жав, ну, йому трохи складно по 10, там, по 20, як я, він жав по 5 разів і нажав 200 разів. А 200 разів – це кандидат в майстри спорту по козацькому жиму гирі. 200 разів за 10 хвилин з довільною зміною рук. Не сильно він і топив. Так що навіть можна жати по 5 і не включати ноги. Хоч по 2, хоч по одному, але ноги не вмикаємо. І так, давайте я вам покажу, як виглядає бистрий темп. Я 22 жав у 270, 24 я жав 244, намагався з гарною фіксацією. Зараз я вам покажу. Давайте, я вже пожав, до речі, тільки що на балконі 13 підходів <laughs> по 20 разів. Ну, тобто, все одно такий, думаю, буду трохи виснажений, щоб ви побачили, як я жму. Ось. Я жму по 10. Фіксація. Шукайте собі розслаблення, думайте. Тобто думайте, в яких моментах будете фіксувати, в яких іде розслаблення. Давайте ще фіксація. І це в мене вже буде 15-й підход.
Все, мої любі. От десь так, плюс-мінус, тобто раджу зафіксувати і зробити розслаблення. Дуже прискіпливо відноситись не будемо до фіксації дуже, але розумно. Але до роботи ніг будемо знімати бали. Тобто отак робити не можна. Отак. Тобто швунг. Так не будемо рахувати, кажу сразу. Все, мої любі, слава Ісусу Христу! Слава Україні! 15 липня на честь 1036-ї річниці со дня хрещення Русі. Козацький жим гирі. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Пока!